Запись іде.
Вставай, мила Україна, ти квітуча і любима, рви кайдани і вставай, знущатися над собою не давай. Нас катують, б'ють і рвуть, слова промовити не дають. Українець, прокидайся і на майдани відправляйся. Розривай кайдани й пути, не дай себе обманути. Всіх загиблих пам'ятай, про живих не забувай. Київ горить, Україна палає, влада уваги на це не звертає. Народ кричить їй прямо в очі, більше терпіти її не хоче. Мороз і грати людей не лякає, народ почути його вимагає. Рівнайтесь ви на того козака, сила і воля, і віра в майбутнє в нього не слабка. Беркут його душить, беркут його б'є, його не зламати, він на ноги встає. Козак не той, хто має плітку, шашку й добру вроду, він захисник українського народу. Вова, ти загарбник і бандит, куди поділися твої сором і стид? На старість ти зійшов з ума, розуму в тебе зовсім немає. Жадності нема кінця, сказала вовчику вівця. Я захоплю всю Україну, якщо від гніву людського я не згину. Я хочу все, що чую й бачу, що виріс я малий, нікому не пробачу. Я промираю, мій вік кінчається, я знаю. Я рішив, що всьому люду я життя зламаю.
Всё.
Вирвалася Юля на волю. Так жити дальше не годиться, промовила Юля, як жар-птиця, сама натисла на педалі й полетіла далі. Крим я вам скоро поверну, якщо до уряду прийду. Не життя буде, а рай. Напрямок, куди рухатись, сам вибирай. Якщо в Росію, ясно, в холопи, візьмем напрямок до Європи. Якщо щоб хочеш жити хорошенько, то голосуй за Порошенка. А якщо хочеш, щоб не було ні хліба, ні порошка, то голосуй за пана Ляшка.